31 березня 2023 року в Україні відзначають 150-й день народження нашого земляка Миколи Івановича Міхновського, українського політичного та громадського діяча, ідеолога самостійництва, першого представника українського націоналізму, адвоката, публіциста, діяча Української республіки і організатора її війська, й автора брошури «Самостійна Україна». На вшанування його пам'яті цього дня філії Прилуцького краєзнавчого музею зібрали круглий стіл «Україна для українців».
На порядку денному ми розглядали питання біографічні, тому що, звичайно, важливо це коріння, виховання, родина і дитина, яка народилася у священника в 50 років, який товаришував з відомим етнографом Миколою Маркевичем, який товаришував з Шевченком, який присвятив йому вірш «Бандуристе орле сизий» і так далі, можна говорити багато чого про цю родину. Тому ось, власне, згадували про біографічні його дані. А говорили про його політичну діяльність, тому що, як ми зробили сьогодні висновок, все-таки він був людиною свого часу, тому що багато говорять, що Міхновський був людиною не свого часу. Він був свого часу, тому що відбувалися революційні події, відбувалася зміна геополітики в Європі, країни визначали свої території, і, власне, в Україні був цей шанс. Але до таких, як Міхновський, який був в меншості, не дослухалися. Говорили про його ось цей терористичний акт, як я сказала, про підрив пам'ятника Пушкіну. Ми повернулися в 120-річну історію про те, що зараз іде деколонізація, заміна назв вулиць, знову ж таки, демонтаж пам'ятників. А про це Міхновський говорив ще в 1903 році. Він говорив, що поки немає пам'ятника велетню української нації Шевченка, не може бути пам'ятників Пушкіну.
Ці тези відгукнулися в серцях усіх учасників інтелектуальної бесіди, серед яких культурні та політичні діячі міста, освітяни та, звісно ж, історики. Особливою гостею на зібранні стала студентка Національного університету імені Тараса Шевченка Маргарита Ткаченко. Наразі дівчина пише магістерську роботу, присвячену Міхновському.
В нашому університеті багато уваги приділяється таким важливим постатям, важливим подіям, як сьогодні ми розповідали на круглому столі про Миколу Міхновського, то перша персона, яка прийшла мені в голову для дослідження, це був саме Микола Міхновський. Мені дуже імпонують його ідеї національного творення, створення армії, що зараз дуже важливо, як і тоді, і зараз в нашому суспільстві. І тому обрала саме його.
Дівчина говорить, що кожного разу, коли підіймається тема постаті ідеолога української самостійності, його месенджі розкриваються з новою силою.
Я зрозуміла, що потрібно Ніколи не відмовлятися від своїх ідей, що потрібно їх продвигати, що також не потрібно слухати якісь невірні поради і невірні поради, якісь негативні від наставників і так далі. Також зрозуміла, як я і говорила раніше, про важливість армії, що тоді 150 років тому, що зараз.
Нині ми маємо знати більше про таких визначних особистостей, як Микола Міхновський, адже вони наче пряме втілення нашої національної ідеї, підсумувала Тетяна Зоць.
Сьогоднішній круглий стіл, він такий був нібито узагальнюючий, але стверджуючий в тому, що має бути пам'ять, має бути національна, скажімо, така ідея, тому що, знову ж таки, повертаючись до 10 заповідей Міхновського, до його самостійної України, ми сьогодні говорили, ми розбирали ці заповіді, що вони тлумачать, то він говорив, що без національного визволення не може бути соціального визволення. В першій мірі має бути, і зараз ми бачимо, війна ж іде не лише на політичному рівні, вона йде і на національному рівні, культурному рівні, історичному дії, гуманітарному, в цьому рівні йде війна. Тому дуже вкрай важливо знати таких постатей, пам'ятати їх і робити певні висновки.